Облік зовнішньоекономічної діяльності з кожним днем стає все більш популярним та запитуваним. А для нас, бухгалтерів та аудиторів, це питання навколо бухобліку, первинки, оподаткування, автоматизації саме у сфері ЗЕД. Мене звати Мар'яна Кавин, і я підготувала для вас онлайн-курс ЗЕД – практик дві тисячі двадцять чотири обсягом у сорок п'ять уроків, тривалістю в три місяці і безліч практичного матеріалу із зразками документів. А в кінці цього курсу у нас буде класна комплексна задача, яку ми разом з вами розв'яжемо вручну в Excel, а пізніше буде супровід автоматизації в БАСі саме цієї комплексної задачі, і результатом буде відеоогляд та скріни. Успішні студенти в кінці онлайну отримають іменні сертифікати. Цей курс однаково розрахований як на новачків, які не мають жодного досвіду у сфері ЗЕД, так само і на тих, хто уже працює у сфері ЗЕД, але бажає підвищити кваліфікацію. Просто чим більше ви вже знаєте про сферу ЗЕД, тим більше ви зможете спожити під час онлайн-курсу. Можу сказати, що на сьогодні це один з найбільш повних комплексних курсів у сфері ЗЕД. Навчання триватиме три місяці, і хоч кожного дня ви можете задавати свої питання і отримувати відповіді в закритому телеграм-каналі. Ми вивчимо такі теми, як експорт та імпорт товарів та послуг, репатріація, оподаткування особливості спрощенців саме у сфері ЗЕД, закордонні відрядження, списання ЗЕД-заборгованостей, валютний контроль та інші теми. Не прогавте свій шанс стати кращим у сфері ЗЕД. Усе саме корисне по цій темі я зібрала та укомплектувала воєдино і реалізувала в цьому курсі. Тримайте, поки діє рання ціна.